Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Зараз у нас на прямому зв'язку знов Сполучені Штати. Мій колега Святослав Гринчук працює в Нью-Йорку. Свято, чи знаєте вже ви ім'я сорок сьомого президента Сполучених Штатів?
Дякую тобі, Марічко. Розпочинаємо ми вже четверту годину нашого спеціального ефіру Т С Н. Мої колеги працюють у Вашингтоні та у Флориді. З ними ми ще обов'язково сьогодні поговоримо. Наша студія просто неба в центрі Нью-Йорка на Мангеттені. сорок п'ятий наразі ще президент Сполучених Штатів Дональд Трамп проти сорок дев'ятої віцепрезидентки Камали Гарріс. Сьогодні вирішують, хто посяде ось це місце в Білому домі на наступні чотири роки. Як ти сказав, хто стане сорок сьомим президентом. Ми бачили, що на каналі Fox News вже оголосили Дональда Трампа сорок сьомим президентом. Вже сказали, що він набрав більше, ніж потрібну кількість виборників, але, як ти зазначала, Марічко, Fox News вважаємо каналом наближеним до Дональда Трампа, тому чекаємо офіційних результатів підрахунку. Власне, чекаємо, коли ем, оголосять ці результати. Ну і вже активно триває підрахунок голосів також на американських усіх дільницях. Явка, нагадаю, на виборах була понад шістдесят відсотків. Саме голосування, яке в більшості місць минало без ексцесів, воно дещо затьмарили певні фейкові погрози замінування. Примітно, що їх розіслали саме в ключові для голосування хиткі штати – Аризону, Джорджію та Пенсильванію. Наприклад, лише в Джорджії зі ста сімдесяти семи дільниць тридцять дві отримали такі погрози, і від Еф Бе Ер уже з'явилася інформація про те, що ниточки цих інцидентів ведуть до Росії. Знаєте, ми тут в Україні точно не здивовані. Наразі над справою працюють слідчі, хоча реальної загрози для виборців усі ці погрози не становили. Вони значно подовжили процес і самого голосування, і підрахунку, бо довелося евакуйовувати всіх із приміщення. Ну і ще кілька інцидентів були не пов'язані з замінуванням, але теж сповільнили увесь процес. До прикладу, в Пенсильванії через програмний збій в одному з округів голоси рахують вручну. Ось така диджиталізація. А у Висконсині спостерігач за виборами помітив, що дверцята машини для підрахунку бюлетенів не зачинені належним чином.
Тому там теж перераховували голоси. В Нью-Йорку, де, власне, працює наша студія, особливих черг ми не зустріли. Дільниці, нагадаю, багато з них, ті, які ми побачили, були, як це в Україні теж часто буває, на території шкіл. А люди, які залишали дільниці, вони отримували нашивки, наліпки, які можна прикріпити собі на одягу, на яких написано, що я проголосував. Багато американців пишаються цим. Вони казали, що для них це неначе громадянський обов'язок, неначе борг перед країною піти і, власне, проголосувати на виборах в такий відповідальний момент. А, наприклад, поставити позначку, що ти голосував проти всіх, як це, знаєте, в нас інколи в Україні на виборах робилось. В Америці це не заведено, це моветон, і це навіть соромно у такому друзям зізнатись, тому що свій голос потрібно дуже і дуже цінувати. Власне, усі виборчі дільниці в Сполучених Штатах вже зачинені. Зачинилися вони, зачинялися вони по черзі. Голосувала країна, в якій є дев'ять часових поясів на континенті і на островах. Деякі штати ще й не мають сезонних змін часу. Нагадаю, першими приблизно о шостій вечора за місцевим часом, точніше за нью-йоркським часом, тому я кажу місцевим, бо ми в Нью-Йорку, завершили голосування частина штатів Індіана, Кентуккі. Час закриття виборчих дільниць у США регулює навіть не влада штату, а окремі округи. Наступним закривали виборчі дільниці штати Східного узбережжя, це Флорида, де розташована резиденція Трампа, Джорджія, Вірджинія, Південна Кароліна. Кароліна Північна завершувала голосування на півгодини пізніше, як Огайо і Західна Вірджинія. Серед своїх сусідів, які завершують голосувати о восьмій чи о дев'ятій вечора за місцевим часом, вирізняється Арканзас. Там обрали унікальний середній час закриття дільниць – восьму тридцять. Потім голосують мешканці західного узбережжя, це штати, наприклад, Каліфорнія, Орегон, Вашингтон. І останніми е, зачинилися дільниці на Гаваях і на Алясці. Саме о другій ночі за часом Нью-Йорка, тобто чотирнадцять хвилин тому, е, власне, ось ці дільниці на Алясці закрили. Тобто станом на тепер вже усі дільниці в Сполучених Штатах зачинені. Америка зробила свій вибір, тепер залишилось дочекатись, який.
Так, Свято, власне, Америка зробила свій вибір і зараз активно рахує голоси, робить проекцію, хто отримає голосів найбільше. А головне, хто перший отримали, отримає двісті сімдесят голосів.